Ось такий магнітик, бачите, це магнітик двісті гривень, А чотири формат. Дали мені в квадраті, з- попросили зробити, щоб було у вигляді шеврону. Такий, бачите, Д Ш В, двісті гривень А чотири, тут тридцять на двадцять п'ять. Отакий круглий, получається тридцять на тридцять, двісті п'ятдесят гривень. Ось такий, получається сорок на тридцять, триста гривень буде коштувати. Як на двері підходить, так і на капот. Такий А чотири, двісті гривень. Йобаний цирк, це теж наш А чотири буде двісті гривень. Ця теж двісті гривень. Це виходить п'ятдесят на сорок, чотириста п'ятдесят гривень. Ой, бачите, на стекло не липне. Оце, виходить, тридцять на тридцять, двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень А чотири. І оце п'ятдесят на сорок, чотириста п'ятдесят гривень. От така красота вам на капот. Робимо магніти під заказ.